Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Схуднення для всіх або викинь із себе дурня. Шановні друзі, послухайте, як сказали сьогодні е, мої діти: "Папа, будь ласка, поправся, тому що ти тарахтиш костями". <laughs> Да. Е, Друзі, я трошки это, <clears throat> продавив свій вагу, але для чого? Для того, щоб показати е, всім оточуючим, що схуднення — це не якась трагедія для вас, а це нормальний спосіб життя, яке, ви знаєте, таке філософський стан у вас потрібен бути. Тобто я кажу, що в здоровому тілі більше щастя. Розумієте? Тому що коли у тебе нічого не болить, то це класно, понімаєте? А оцим своїм додатковим, додатковою вагою ви просто йдете уверенной поступью до хронічних заболівань. Яких? Артроз, сахарный диабет і пошло-поехало. Розумієте? Значить, що робити, я вам уже казав. Шукайте свій шлях, але мої підсказки, вони діючі. Але щоб зі мною спілкуватися, у вас повинен бути щоденник самоконтролю, єден так, кожен день, і ви там записуєте, на вашу думку, чому у вас не, не можна закрити рот на замок. Розумієте? <laughs> І так, придумайте собі якесь щасливе гасло таке. Розумієте? Не просто это там я буду комусь подобатися. Это, как говорится, розійдіться. Воно повинно бути з вами присутнє. Розумієте? Так, значить, у кого не вийшло, щоденник самоконтролю допоможемо. Да, і викиньте з голови оцю, знаєте, по-бистрому, по-безплатному. Заплатіть, скільки ви можете. Помните цю притчу з Біблії, коли бідна віддала копеечку А багатий мішок золота. Тому що вона поділилася своїми скромними запасами. А багатий, як говориться, отсеял. Розумієте? Да. Тому що коли воно безкоштовно для вас зовсім, зовсім безкоштовно, то, ви знаєте, воно малоцінне. І ви потім ходите і думаєте, блін, ну как бы так неудобно получилось. Значить, торгуйтеся, учіться домовлятися. Да. Так, ще що хотів сказати, я вам хотів сказати, оце гасло придумайте. Да, я завжди кажу, що в здоровому тілі більше щастя. Хочеш бути щасливим, нормуй свою вагу. Логічно, логічно. Так, друзі, обнімаю, люблю, у вас все вийде, тому що вийшло у мене. Пока-пока, вас люблю.